Ну що ж, вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, і сьогодні наш з вами огляд приємно пахне кавою. А розповсюджувати цей аромат нам сьогодні допоможе кавомашина, точніше еспресо-машина, еспресо-мейкер від компанії Russell Hobbs. А ми з вами знаємо, що Russell Hobbs – це красиві британські ідеї з 1952 року. Модель цієї еспресо-машини має назву, секундочку, 26452-56. Ну, ви зрозуміли, посилання буде просто під цим відео, тому не запам'ятовуйте. Трішечки технічної інформації. І мене радує, що в випадку з Russell Hobbs на коробці завжди практично вся технічна інформація є, і її легко прочитати, для себе дізнатися. Так, ну, по-перше, ця вся, в принципі, лінійка ось такої техніки, там і чайники, і тостери, і так далі, і так далі. Вони, в принципі, схожі між собою по вигляду зовнішньому. Називається Distinctions Titanium. Це важливо. Нержавіюча сталь, воно таке хромоване. Потужність 1350 Вт. І не багато, і не мало. Автоматичне приготування або однієї, або двох філіжаночок кави. Тобто ось у нас тут є такі дві кнопочки, раз і два. Нажимаємо, натискаємо, і все воно нам видає. Далі, робочий тиск 15 бар. Цього абсолютно достатньо для того, щоб зробити запашну, класну, смачну каву. Далі, термоблок для швидкого нагріву і для оптимального контролю температури. Тобто все електронно контролюється. Steam Vent – це у нас капучинатор по-нашому, ось така трубка, з якої виходить пара водяна, і її можна підігрівати або взбивати молочко і просто звідси отримувати гарячу воду. Далі, підігрівач для філіжаночок. Тобто, коли вона працює, можна філіжанки зверху поставити, вони будуть теплі, і ваша кава буде гаряча, більш довгий відрізок часу. Ось так завернув. Далі, і що у нас тут написано, це 2 роки гарантії, плюс 1 рік, якщо ви зареєструєтеся на сайті, на якому сайті також побачите вже, коли придбаєте собі таку штуку. Ну і давайте дізнаємося, що було у нашому випадку в коробці. Сама кавомашина, еспресо-машина. Я зараз, до речі, поясню, чому правильно називати її еспресо-машина. Це у нас також ріжок, дві ємності для кави. Одна на одну чашечку, на філіжаночку, одна на дві, тобто подвійна порція. Також сюди можна насипати просто мелену каву, а також використовувати чалди з кавою. Ще у нас була така штучка, якою можна легко чистити, тобто для прочищення не треба шукати якісь зубочистки або ще щось, все є вже в наявності. Також штукенція, яка Або, ну, спочатку ви цією ложечкою насипаєте собі, сюди дві, сюди одну ложечку і пресуєте. Тобто, або якщо у вас є свій власний темпер для кави, то, будь ласка, можете їм також користуватися. Але це є в наявності. І тепер пару слів, чому правильно саме називати еспресо-машиною. Тому що вона видає саме еспресо. Тобто ви коли набираєте, ну, тобто натискаєте кнопочку на одну або на дві філіжаночки, воно вам видає саме еспресо. А вже якщо ви додаєте водичку, це вже буде американо, якщо молочко зверху з пінкою, це вже капучино і так далі, і так далі. Макіято, лате і так далі, і так далі. А також можна те еспресо використати для десертів, тобто для, ну, наприклад, для, як це називається, тірамісу і так далі. Ще ж можна кавовий лікер зробити. Ну що ж, на цьому, так би мовити, офіційну технічну частину нашої ранкової шоу-програми завершено. Пропоную перейти до кавових процедур. Для початку поставимо сюди наші чашечки, хай нагріваються. Але для того, щоб вони почали грітися, нашу машину потрібно увімкнути. І я пропоную зараз, от зараз у мене є секундомір. Я увімкну секундомір після того, як увімкну машину, і порахуємо, за який час вона вийде на робочий режим. Вмикаємо одночасно старт і кнопочку. Раз. Час пішов. І у нас тут є індикатор. Я вам зараз крупнесенько його покажу. Ось, будь ласка. Він нам показує, за скільки, ну не за скільки, а наскільки готова машина. Бачите, коли це все перестане моргати, все буде готове. А зараз пройшло 30 секунд. До речі, дуже швидко. Я думав, що поки вона буде нагріватися, все! 45 секунд нам вистачило на те, щоб машина вже вийшла на робочий режим, і вона зараз готова робити каву. Але кава у мене ще не змелена, я зараз швидесенько це все підготую і зроблю дві філіжаночки, поки вони тут нагріваються. Ну, поки, до речі, ще не тепло, тому, ну і нормально. Якраз у мене буде час для того, щоб змолоти каву і сюди її запресувати. Ну що ж, у мене все готове. Кава всередині цього ріжка. Тепер ми її сюди вставляємо, вирівнюємо і натискаємо. Ні, не натискаємо. О, до речі, тепер вже наші філіжаночки підігрілися. Ставимо дві і запускаємо, натискаємо на кнопочку дві чашечки. Вже видно, яка приємна піночка зверху.
Ось, будь ласка, ваше еспресо. Пінка просто неймовірна. Аромат також. Ну що ж, я пропоную далі не зупинятися на еспресо, а зробити, наприклад, з нього або капучино, або лате. До речі, якщо додати в молоко тепле, взбите, да, підігріте капучинатором молочко, якщо в нього додати каву, це буде лате чи капучино. І навпаки, якщо буде кава, зверху на неї додати молоко, збити пінку, то це капучино чи лате. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях, розберемось разом. А я зараз зіб'ю трішечки молока. Так, вмикаємо нашу пару. Є, пішла пара. Тому можемо вставляти в наше молочко і збивати. Так, мені здається, достатньо. От подивіться, скільки в мене було молока і скільки стало по об'єму. Ось сюди додамо нашу каву. Ну, як завжди, це був би не я, якби не розлив мимо. І от що це? Лате чи капучино? <laughs> Ігор, ти знаєш, що це?
Стакан.
Це стакан. Я знав, що він так відповість. Добре, я з вашого дозволу... А, ні, я не спробую. Ми дамо Насті. У нас є третій член нашої YouTube-команди. Настя, це будеш пробувати ти. Я боюсь. <laughs> Я шучу. Скажи, що ти думаєш. Ну, що скажеш, Настя? Настя стісняється.
Та нормально!
О! Настеньку прорвало!
Смачно, смачно.
До речі, чуть не забув сказати про одну технічну деталь. Ось цей танк, дуже, до речі, зручний, тут є ручка. Тобто діставати абсолютно легко і зручно. Рівно 1,5 літри сюди вміщається, от і ви рахуйте, скільки у вас кави вийде на одній такій водяній заправці. Давайте перевіримо, чи вміститься сюди ця чашечка. Так, вставляємо. Тут є ще ручний режим, коли ти натискаєш, і кількість води одразу йде та, яку ти хочеш. Тобто можна просто зразу зробити собі американо. От зараз ми після того, як нагріли молоко і збили молоко, у нас тут перегрівчик невеликий, і зараз вона остиває. Ну що ж, вона вже готова до приготування, тому зараз натискаємо ручний режим. І кава починає готуватись і наливає стільки води, скільки вам потрібно. До речі, є обмеження, до 60 секунд вона може працювати ось так в ручному режимі. Все, будь ласка, налили скільки вам потрібно.
Забрали, налили або випили вдома, або налили собі в свою термокружечку і пішли на роботу. Тому, як для еспресо-машини, я хочу поставити все ж таки 10 із 10. Абсолютно мене все влаштовує. І дизайн зовнішній, і потужність 1350 Вт, і тиск 15 бар, і так далі, і так далі, і так далі. Мене все абсолютно влаштовує. Сподіваюсь, ви для себе також висновки свої зробили. У будь-якому разі висновки робити тільки вам. З вами був Білкін, Ковальський і Настя. На цьому все. Цілую плечі і до встречі. І не забувайте задонатити після перегляду будь-якого відео, у тому числі цього, на ЗСУ. Тому що сьогодні або ви з ЗСУ, або ви в ЗСУ. Третього не дано. Перемога за нами. Щасливо!